Всім привіт! З вами Віола, і сьогодні в нас нова рубрика «Задай питання йога-тічеру». Хочу нагадати, що я вже шість років викладаю йогу, а, і більше десяти років особистої практики. Ну що, почнемо?
Ну що, намасте? І у нас перше питання від Єлени з Житомира. Чому люди насправді приходять на йогу? І що вони ніколи не кажуть у голос?
Ну, зазвичай люди приходять на йогу, щоб розтягнутися, але потім виявляється, що вони прийшли за внутрішнім спокоєм. Е, тому що ми всі у цьому шумному світі не здатні почути себе. А саме на килимку, коли звучить музика, коли ти робиш плавні рухи, ти нарешті здатна або здатен почути себе, свій внутрішній стан, свої бажання. І це насправді те, що замовчують більшість учнів.
Так, у нас наступне питання від Катерини з Києва. Чи правда, що йога змінює життя? Якщо так, як саме це проявляється в людях?
А можна сказати, що дійсності так, змінює життя, тому що людина, по-перше, стає більш чутливіша і свідоміша до себе. Не тільки те, що в голові, да, постійно крутиться, а ти ще починаєш відчувати своє тіло, відчувати свої потреби в тілі, а де тобі потрібно зупинитися, заспокоїтись, де подихати, а де просто полежати і нічого не робити. Тобто можна сказати, що йога змінює темп поки життя, потім стиль, потім звички. І так поступово, поступово йога змінює ваше життя на більш свідоме, більш глибоке, більш чуттєвіше. Тобто повертає вас до себе.
Окей, третє питання у нас від Ірини зі Жмеринки. Найнеочікуваніший побічний ефект практики, який ти бачила у своїх учнів?
Сльози. Це коли дівчина просто займалася, займалася, і в якийсь момент вона почала просто плакати. Ви уявіть, що в мене на практиці хтось починає плакати, і я як викладач, в мене був такий е- шок невеличкий. А потім вона, типу, все добре, все добре, підійшла до мене після практики, попросила обійнятися і подякувала. Боже, згадую, аж в мене самої ком в горлі. Подякувала за те, що е- дала їй знову відчути своє тіло. Там дуже така травматична історія була з тілом, а, і вона на протязі практики, це було не перше заняття, це був десь там другий, третій місяць практики, регулярної практики. І вона поступово розблоковувала ті стани, емоції, відчуття, які були в неї застрягші в тілі після, після цієї травми, да, яка відбулася. І тут на йозі відбувся цей катарсис, можна сказати, і вона нарешті відчула вивільнення. Оце було прям дуже-дуже сильно.
І так, четверте питання у нас від Андрія зі Львова.
Mm.
Яка різниця між йога для тіла і йога для внутрішніх трансформацій?
Йога для тіла – це про форму. Коли ми приходимо, щоб вирівняти поставу, наприклад, підтягнути тіло, да? Тобто є певний запит, попрацювати зі своєю формою. <laughs> Але потім у всіх запит зводиться до одного – <laughs> це все-таки попрацювати з внутрішнім станом. Тому йога для внутрішнього стану – це про відчуття, це про глибину, це про цю трансформацію, яку ми всі проживаємо насправді. На килимку завжди відбувається трансформація. І ти до того, як став на килимок, і ти після того, як зійшов з килимка, це дві абсолютно різні людини. Тому що там відбувається багато процесів, не тільки на фізичному рівні, а й на ментальному, а й на психологічному, тобто на всіх рівнях ми чуть-чуть та й змінюємось. Тому є різниця, але все-таки суть одна.
Прикольно. Так, дивись, п'яте питання.
Мгм.
Чому більшість людей, трошки позаймаючись, кидають йогу і як цього уникнути?
Дивіться, а ми бажаємо від йоги дуже швидких результатів, а насправді цього не буде. Ти не можеш прийти там два-три рази на йогу і отримати результат. А люди звикли до швидких результатів. Ми звикли швидко отримувати відповіді на свої запити. Да? Ввела в джі пі ті і одразу щух. Ми звикли швидко шукати е, будь-які м, виходи з ситуацій. А йога нам каже: пригальмуй, тобі потрібен час, тобі потрібно заспокоїтися, привести до ладу своє дихання, привести до ладу свою нервову систему. Я тобі допоможу, але треба час. Ми, не бажаючи чекати, ідемо шукати різні інші джерела. Тому йога все-таки про довгу гру, про маленькі кроки, але ефективні. Знаєте, як швидко дійти від точки А до точки Б?
Як?
Ну, як ти думаєш, від точки А до точки Б як швидко дійти?
Ну, сісти в таксі.
<laughs> По якій е, дорозі?
По рівній.
Ні.
А як?
По косій плавній дорозі. Тому йога вчить нас саме цьому. По косій плавній дорозі з вигинами ви поступово прийдете найбільш ефективніше до самого себе. Ось так.
О, це цікаве питання. Найгірші міфи про йогу, які тебе вже дістали просто.
<laughs> Боже, це моє улюблене. Так, записуйте. А, міф про йогу номер один. На йогу не ходять негнучкі люди.
На йогу можна приходити всім, <laughs> навіть якщо ви не гнучкі. А другий міф – це чи можна вживати м'ясо, якщо ти ходиш на йогу? Можна. Далі продовження. Чи можна вживати алкоголь? Безпосередньо перед практикою не бажано, <laughs> але після чи до, чи коли вам зручно, ви можете вживати алкоголь. Третій міф, мій улюблений, це про релігію. Йога – це не релігія, ребят. Йога – це просто спосіб, е, інструмент, яким ви можете е, покращити своє здоров'я. Не тільки фізичне, ментальне, психологічне, на різних сферах життя, на різних рівнях тіла і свідомості повпливати на себе. Тому це не релігія, вам не потрібно читати мантри, вам не потрібно ходити в простирадлах змотаних, не потрібно. Просто практикуйте йогу.
І так, їдемо далі. Наступне питання. Який момент у роботі з групою був найемоційнішим або найтрансформаційнішим для тебе?
Ну, дивись, одну якусь історію я виділити не можу, але я можу сказати фоново, це те, коли, ну, це відбувається практично завжди, коли після практики люди, які зазвичай такі зажаті, скриті, напружені, вони підходять після практики зовсім інші. От вони приходять, да, можна сказати, такі затиснуті, а потім приходять до тебе і кажуть: «Боже, дякую, це було так класно, я відчула нарешті, як в мене розслабилась спина, як в мене розслабилась щелепа. Я насправді відчула себе в своєму тілі гармонійно». І це насправді дуже і дуже цінно для кожного викладача. А, коли, коли тобі дякують. І це от є така трансформація не тільки моя, ну, не тільки для мене, да, як для викладача, а ще й для людей. Я бачу цю трансформацію, яка відбувається кожен практично урок. І це прекрасно.
Супер, дякую. Так, наступне питання – це часте питання насправді.
Угу.
Чи потрібно бути гнучкою або гнучким, щоб почати займатися йогою? А що робити, якщо навпаки, ну, ну дерев'яний, ну, що, що далі?
Не займатися йогою взагалі. Є таке дуже часте питання, насправді я вже його розкрила декілька хвилин назад, але а, дивіться, гнучка, не гнучка, дерев'яна <laughs> або не дерев'яна, це абсолютно ні, не має ніякої різниці. А, навпаки, класно, коли ви дерев'яний і ви приходите, і ви бачите прогрес, який відбувається, да?
Тобто поступово перша практика складно, друга, третя, потім в двадцяту ти бачиш вже вау, я можу нахилитися глибше. Тому це абсолютно неважливо. Якщо ви не гнучкі, якщо ви відчуваєте якусь зжатість, скутість тіла, так вам в першу чергу потрібно бігти саме на йогу, не в качалку, де ви ще більше заб'єте свої м'язи. А ті, хто гнучкий, то супер, клас, вам просто легше будуть даватися якісь складні пози. Тому неважливо, гнучкі ви чи ні, кожен із вас знайде свою гармонійну форму в йозі.
Це теж, до речі, актуальне питання наступне. Як зрозуміти, що ти не просто робиш вправи, типу присідаєш там чи щось, а справді практикуєш йогу?
Я розумію, про що питання. Всі хочуть відчути цей вау-ефект після йоги, да? Коли в тебе там ти відлітаєш в інші країни, на-на. Тут потрібно також зрозуміти, що це буде, таке буде, але цього не треба очікувати, просто йти, займатися, практикувати. Але як зрозуміти, що твоя практика була не просто потягушкою, а те, що практика була дійсно глибокою? Це той стан, коли ти не думаєш, що робити. Коли ти слідуєш за своїм диханням, слідуєш за своїми відчуттями, коли ти не намагаєшся дожати себе в практиці, зробити там глибше, подивилась на сусідку, а вона робить класно, а я не класно, так, все, мені треба так само класно, як вона. Або на викладача подивилась, який вже там двадцять років практикує, він там хоба, бублік скрутився. А ти такий, блін, я не можу. Коротше, відкидайте це. І коли ви можете на своєму килимочку провідчувати своє тіло, продихати класно, а зробити те, що для тебе є над, а тоді це практика. Не для когось, не для когось практикувати, а для себе практикувати. От тоді це дійсно практика більш глибока. Тоді не про форму, а про стан. Ось так.
Не менш актуальне питання насправді. Який один принцип з йоги міг би змінити життя сучасної жінки?
А, е, коротко про ступені йоги. Є вісім ступеней йоги, і те, що відбувається на килимочку, це не є суть йоги. Перше із, із надважливих ступенів йоги – це не насилля, ахімса. І тут я прям хочу жирним, жирним підкреслити – не насилля.
Сучасна жінко, я звертаюся до тебе. Припини, будь ласка, насилувати себе і своє тіло формами, е, дедлайнами, ще там, да, коли ти давай, вижимай з себе останні соки, щоб зробити, я можу, я можу. Е, не насилля. В йозі є принцип сімдесят на тридцять, де сімдесят відсотків це напруга, але тридцять відсотків це тотальне розслаблення. Спробуйте не зараз перекласти цю формулу не тільки на йогу, да, в практиці, а й на своє життя. Не насилля до себе, більше любові, більше прийняття, більше м- відчуттів, смаків, дотиків, а, і менше хвилювань, переживань, форм, страхів і того. Е, тому не насилля. Це основна, основний месендж, який я завжди передаю в своїх практиках учнів і який я зараз хочу сказати вам.
Ну і питання від мене. Що найскладніше в тому, щоб вести людей у практиці? Не технічно, а, а саме енергетично.
Угу. Ти знаєш, мабуть, те, щоб тримати поле, <laughs> зараз щось на езотеричному. Тримати поле, насправді, це е, можна виміряти навіть науково, тому що кожна, у кожної людини є своя оболонка, да, це енергетика, аура, як хочете її називайте. І уяви, приходить група з п'ятнадцяти чоловік, і кожен в своєму. Хтось посварився з чоловіком, хтось е, ем, щось там не доробив на роботі, і в нього думки тільки про це. У когось просто якийсь поганий настрій і взагалі фон такий, ну не дуже. Хтось невиспаний після обстрілів. І це все має свою вібрацію, досить важку. І ти, як тічер, да, як викладач, приходиш, тобі треба це поле вирівняти. І вирівняти ти тільки можеш через себе. Е, тому це дихання, це спокій в голосі, це оця хоп, захвачуєш такими великими-великими обіймами і, і тримаєш це поле до кінця практики, коли вони потім фух, всі розслабляються, в шавасані відпочивають і відновлюються. Оце найскладніше насправді. Витримати цей тиск, тому що, тому що емоції різні, вібрації різні, і це досить складно. Я не знаю, чи зрозуміють мене зараз люди, які ну, не в темі, але йога-тічери мене точно зрозуміють. Найскладніше для викладача – це дійсно тримати поле, щоб люди не випадали, не думали, не йшли в деструктив, а все-таки підвищували свій рівень енергії, підвищували рівень вібрацій і виходили з цих станів, в яких прийшли. Ось так.
Це не просто сильно, це потужно.
<laughs> Це потужно.
Ну і останнє питання на сьогодні. З якої йоги краще почати? Який стиль обрати?
<laughs> Так, так, знаю. Новачки завжди задають це питання. Хочу ввести вас трішечки в історію взагалі йоги як такової. А, насправді, стиль йоги, він один – хатха-йога. Це певний набір асан, да, їх є там безліч. Але стилі відрізняють тільки темп, швидкість. Форми у кожному стилі йоги однакові. Якщо ви обираєте аштанга-йогу, це складні елементи хатха-йоги, силові елементи хатха-йоги, більше на витривалість, да, чоловічі енергії, можна сказати. Якщо ви обираєте віньяса-йогу, то це плавні, це ті самі рухи з хатха-йоги, але це плавні перетікання з однієї форми в іншу, з певним, певною послідовністю, з диханням. Якщо ви обираєте флай-йогу, це так само хатха-йога, але в гамаках. Ну, тобто кожен стиль, він має одне джерело, це хатха-йога, це перше джерело. А далі ви обираєте стиль під свій запит. Якщо ви хочете гарні руки, гарну форму, ідіть на більш силову йогу. Якщо ви хочете розтягнутись, ідіть на віньяса йогу. Якщо ви хочете а, нових відчуттів, нових станів, ідіть на флай-йогу. І так ви обираєте різні інь-йога, це про розслаблення, про спокій, про не поспішати, про глибину, а, да? Тобто релакс-йога. А, яка там ще є, господі? Просто ви маєте чітко знати свій запит і йти за ним. Але якщо не знаєте, куди йти, просто йдіть на хатха-йогу. Це класичний стиль, який підходить всім. Дякую вам за запитання. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчик догори. Якщо у вас є питання до йога-тічера, пишіть їх у коментарях і в наступному відео, якщо зберуться коментарі, я відповім на ваші питання. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Підписуйтесь і до зустрічі на килимочку. Всім па-па!